Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Московські попи побили ветерана війни Артура Ананьєва у Хмельницькому. Відео опублікував депутат облради Бурлик. Військовий пішов в московський храм, щоб задати питання, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити в московський патріархат. Після цього на нього накинулися попи і їх прихвостні. За словами депутата, поліцейські, які приїхали на виклик, стали на бік руснявих попів і затримали військового, який пішов на фронт добровольцем, отримав контузію та черепно-мозкову травму. Хто ще не бачить очевидних речей? Як ставиться московський патріархат до російського нападу на українську державність? Це риторичне питання, адже ставиться так, як і будь-що московське до дії свого керівництва. Після анексії Криму та окремих районів Донецької та Луганської областей УПЦ МП розпалювала міжрелігійну ворожнечу, розповідала про братовбивчу громадянську війну. Всі ці роки співпрацювала з окупаційними адміністраціями. На Росії Кирил благословляв військових на війну проти України. І за таких обставин Російська православна церква продовжує працювати в Україні. Вона становить ще більшу загрозу, ніж ворожі ДРГ, бо по своїй суті вони ними і є. Далі наведу декілька фактів підривної діяльності церков МП проти української державності, пише Наталія Піпа, депутатка фракції «Голосу». Російська православна церква відіграє ключову роль в депортації українців на територію Росії. Працює в постійному контакті з силовиками та Міністерством надзвичайних ситуацій Росії. Міністерство надсилає електронною поштою церкві звіти про депортованих, їх маршрути, а та розселяє українців по церквах та монастирях. У цих листах зазначається, що лише за один день, 24 лютого, з території ОРДЛО через пункти пропуску на територію Ростовської області прибуло 107 819 осіб. Після примусового ввезення українці піддавалися допитам, а після духовним бесідам з церковниками. Скільки депортованих українців зараз в Росії, яка частина з них в церквах та монастирях, які в них умови перебування, достеменно невідомо. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова заявляє про мільйон українців, з яких 182 тисячі дітей. Як наслідок таких ганебних дій церковників багато священиків та громад висловлюють небажання бути в одній структурі з московським патріархатом. На початку березня на Львівщині Дрогобицька міська рада заборонила діяльність УПЦ МП для своєї громади. 13 квітня 2022 року миряни УПЦ МП опублікували звернення до митрополита Онуфрія, в якому вимагали засудити Кирила та адептів руського міра, скликати Всеправославний собор, налагодити діалог з ПЦУ. Електронні петиції про заборону московського патріархату були у Тернопільській, Закарпатській та багатьох інших областях. 9 квітня представники різних конфесій молилися у Софії Київській за мир в Україні, але представників УПЦ МП не було. Показовий факт. У зв'язку з вище наведеними фактами ми з колегами зареєстрували законопроєкт 7213, який забороняє діяльність релігійних організацій, керівний центр яких є в державі-агресорі. Усі релігійні громади матимуть можливість приєднатися до Православної церкви України протягом 48 годин з моменту набрання чинності законом. Якщо не забажають переходити, майно буде передано у власність народу України. На жаль, поки що немає Офіційної позиції Ради церков щодо цього питання. У приватних розмовах керівники церков погоджуються з неможливістю продовження діяльності церков Московського патріархату, але остаточна позиція Ради церков досі не сформована. А поки синод УПЦ МП висловлює занепокоєння через антицерковні законопроєкти у парламенті та заборону їх церков у окремих громадах, вони кажуть, що активізувалися процеси захоплення храмів Української православної церкви. Всю провину за релігійну ворожнечу синод скидає на політику колишнього президента Петра Порошенка. Вони звертаються до генпрокурора і омбудсмена щодо порушення прав вірян. Це настільки цинічно після того, як УПЦ не хотіла проводити чин похорону українським воїнам, а ще відмовилася відспівувати маленьку дівчинку в Запоріжжі, бо вона була хрещена в УПЦ КП. Безліч доказів вказує на сприяння московською церквою нелюдським злочинам в Україні. Не можна назвати добрим ділом вбивство українців. Не можна прикриватися рясою і чинити злочини проти українського народу. Не можна служити Богові та сатані одночасно. Віра та релігія надзвичайно важливі для наших громадян. Вони визначають світогляд, цінності, поведінку, впливають на думки, сприйняття світу, оцінку подій. Нами не може керувати кагебійська структура ворожої країни, та ще й під час війни, та ще й виправдовуючи звірства країни-агресора. Варто нарешті заборонити московський патріархат в Україні раз і назавжди. Незалежність має бути у всьому, і в релігії та вірі теж. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.